Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Е, Знаєте, е, мої друзі, знайомі говорять, що е, я знімаю тільки е, відео про свою роботу. А от про дружини роботу я, ну, е, якби її, м, знаєте, упускаю. От, тому сьогодні буде відео про, м, так би мовити, е, те, чим займається моя дружина е, вдома. І щоб, знаєте, е, і, м, так би мовити, було чесно, да, то я покажу е, її роботу. Ну, давайте почнемо. Як може ви здогадались, то це буде город. Так, як бачите, тут у нас є пару рядочків е, отакої клубники. Її небагато, але е, поїсти дітям буде, ну, якби достатньо. Да? Бачите, вон вже є червоненька. Так от. Е, До речі, це соняхи. Е, Я вважаю, що, м, скажімо так, в ко- в кожному городі повинні бути соняшники. Мені дуже подобається така рослина. Це, знаєте, якось е, пов'язує такі спогади е, з дитинством. Так. Це петрушка. Вона, м, до речі, росте вже рік. Тобто вона тут і перезимувала. Ем, Я ніколи не мог подумати, що вона, ну, настільки м, така витривала рослина. Тобто тут був і сніг, і мороз, але вона, як бачите, ще родить. Далі у нас ідуть тут перці. Хто знає, чиї вони, е, дякуємо. Всі прийнялись, укріпилися. І ростуть, чекаємо, коли буде е, врожай. Ну, тут у нас ось кріп. Чи не в нас, в дружини. Бо, як ви знаєте, я раніше говорив, що, ну, город це трішки не моє. Це, напевно, я сильно не розбираюсь, але, ну, це якийсь, м, я називав це <laughs> бур'яни. От, або рукола, чи це рукола. От. Потім у нас там йде трішки капуста. Е, я брав е, розсаду, е, ну, десь тижнів два назад, капусти і помідорів. О, помідори прекрасні. А от капуста трішки, ну, самі бачите, багато не прийнялось. О, там у нас помідорчики. Але пройдемо зараз по колу, про них розповім трішки пізніше. О.
Тут кукуруза, такий рядочок, і він аж туди заходить далі. Так би мовити, по контуру картоплі він іде. Це кукуруза брокколі, дуже смачна, мені, дівчатам подобається, тому ми і дуже гарно родить. Так, ну, скажімо, це основний, так би мовити, запас продовольственної безпеки або незалежності. У нас в п'ятницю пройшов дощ. От, і ну, на тижні, на минулому тижні чи на цьому тижні дружина, е, як бачите, все випрашувала. От, пройшов дощ в п'ятницю і в суботу, ну, з п'ятниці на суботу в ніч. От, і в, е, в суботу зранку я е, все підгорнув, от там плужок стоїть. Ну, зараз обійдемо, покажу е, плужок. Тобто чудово, м- я говорю, що все чудово співпало, але дружина говорить, що нічого не співпало, а це вона все правильно підготовила. Тобто вона випрошувала всю ділянку картоплі до доща, пройшов дощ і ми закрили е, вологу. Тобто обов'язково треба, бачите, так, ну, глибоченько по центру пройшовся. Е, самому тяжко, але не було виходу, треба було швиденько закрити всю вологу. Тобто була ще, ну, волога дуже, скажімо так, тому що на плужок налипало, я туди назад сходив, чистив, але закрив м- всю картоплю, поки ще була мокрою е- земля. Я не знаю, скільки тут по площі. Всього город десь чотири сотки, а скільки картоплі, не знаю, сотки дві, напевно. Може трішки більше. Е, У нас чудовий. Нам вистачає навіть іще в самі найгірші роки все одно було що продати. Якусь частину ми продаємо. У нас є чудова, чудовий сорт. Він привезений з Голландії, але ну, в кого ми його купляли, ми не знали. І вони вже забули, який це сорт, тому ми його назвали Лілія, так як господарку, в якої ми брали, звати Ліля, тому ну, ми так його назвали. Дуже чудово, і ми вивели повністю, у нас було декілька сортів, але ми перейшли на цей єдиний.
Сорт. Так, це картопля. Ну, з картоплею все добре. З іншим у нас трішки. Отут у нас огірки. Але вони дуже погано сходять по причині, по причині, бачите, ми, які це, це, це камні. Це, вони не розбиваються, це просто жах. Тут а в кінці городу дуже було сиро, от, але не було вже часу чекати, тому ми його задіскували. Ми завжди е, восени, ми завжди осінню його е, пахаємо, і, а на весну е, дискуємо. От, тому ми задискували, бачите, тут дуже велике таке груддя, яке навіть от після доща не розмочило взагалі. Ну, так не розламати. От, до речі, от огірок. Дружина ще не, не дійшла сюди, щоб тут випрошувати. Але я вам скажу, тут прошувати ще те, ще та морока. От, бачите, тут така дальня ділянка, яка... Ну, тут саме мокріше було, тут прям вода стояла в нас. Ну, жах в цьому році, я такого ще не бачив. Ну, у нас не було таких випадків, щоб тут була ще вода. Ну, повірте мені, тут десь гірки. Тут також одне грудя, як бачите. Ну, жах. Тут і прошувати дуже тяжко. От. Але так як гірки там, ну, маленькі, то кабачки вже, ось бачите, такі вже, скажімо так, великі. Але ми і поливали спочатку, але трошки підсихають. Ну, тут також ще не випрошувано, бо не встигає трішки дружина. У неї, крім городу, ще купа хатніх справ. Я говорю, нічого, не переживай. О, бачите, їх видно. Гірків не видно, а от кабачки видно. До речі, ми по картоплі, ми її не протравлюємо перед посадкою. Протравлюємо тільки один, ну, один, а другий раз, або, ну, по потребі. Коли не треба, а коли треба, то тільки вибірково одним чудовим препаратом. Він, правда, не з дешевих. Називається «Космос». Виробництво Німеччина. От, єдина його, ну, е, Відгуки про нього дуже такі суперечливі, <clears throat> але я вам скажу одне, що там написано розбавляти його на вісім літрів води. І скажу, що якщо його роз-, е, розбавляти на вісім, саме на вісім літрів, не, так би мовити, не економити і не розбавляти на десять, на дванадцять літрів, то він, е, дієвий препарат. Чим ми піддобрюємо? Е, Піддобрюємо землю. М, Я, от, наприклад, <clears throat> м, під кожну партію бройлерів, тобто, е, осінню, як викопали картоплю, я починаю весь послід, е, зносити, ну, викидувати на город. По типу, е, потім ми це все, е, пахаємо, оремо і, м, на весну, тобто весною, я, ну, трішки тож, також викидую з, з бройлерів, е, послід. От, і, е, після цього ми це все дискуємо. Говорять, що не можна, е, викидувати, е, свіжий, так, послід від там, кролів або, м, е, бройлерів на, ну, відразу на город. Е, це, скажімо так, е, таке, м, як би сказати, така думка, м, має право на життя, е, але це, м, ну, е, викидування зразу на город свіжого посліду не є, м, е, погано для землі, е, просто він, е, споча-, ну, не буде працювати, е, так швидко, да, якщо, е, перегній, який там три-чотири роки побув, о, в гной-, на, на, на гноярці. М. Тому що він знаходиться зверху. Коли ви пахаєте, його перекидує під землю, там він шви-, швидше перегниває, і на наступний рік, е, він під, йо-, ко-, коли пахається, то він підійма-, п-, ну, скажімо, е, піднімається, е, наверх. І, тобто, а той, який свіжий лежить, він попадає під низ. Тобто такі, знаєте, як, е, о-, обертання, мішання. От. Тому він не працює перший рік, там, може два, але потім починає, м, е, працювати. Е, Тому я не бачу нічого критичного, якщо викидувати, е, послід. Е, звісно, не в таких, е, величезних масштабах, у нас його не дуже багато, тому я не бачу нічого, е, поганого. Так, тут у нас ділянка, як бачите, також М, Тут була в нас е, стежка, тобто гарно так притоптана. Ми її перемістили сюди, тому тут, як бачите, також каміння. Це у нас також кабачки. Е, Ну, м, для них було підготовлене місце, трошки там викопано. От. І ми їх сюди посадили. Ну, не ми, а дружина. От. І там трохи є кавунів. Ми все пробуємо, пробуємо кавуни м, вирощувати у нас на городі, але вони, ну, не ростуть. Я думаю, їм чи земля не підходить. Ну, їм більш підходить, да, такий м, піщаний ґрунт. Так, з цієї сторони у нас е, помідори. Зараз я обійду отак, щоб не було тіні. <clears throat> Тут у нас помідори. Що я говорив, вони чудові, це низькоросла сливка. Е, Ми останні, напевно, два роки або три перейшли на низькорослі помідори. Чудова штука. Е, м, Ті ж сорта, м, родять вони чудово, от, але не треба возитися з цими всіма палками, підв'язуваннями. Ну, не знаю. З'явилося більше. Е, З періоду, коли ми перейшли на е, низькорослі помідори, то е, з'явилося <laughs> набагато більше часу. От, а потім ці палки падають, їх треба знову забивати гарні, ну, длінні. Ні, не знаю. М, Ми відійшли від низькорослих. Тут у нас цибуля, ну така, бачите, трішки в бур'янцю. От. Але нічого страшного. Все, всьому свій час. Тихенечко прорветься, дай буде. Тут у нас редиска, редиску посадили пізно, плюс вона не зійшла, пересаджували. М, Як бачите, тут також мокро було. І, ну, таке груддя величезне. Тут також цибуля. Е, А, тут ще й морква. Воно в переміжку, це щось дружина тут експериментувала, щоб бачити, де морква, і я так і не зрозумів. Тут у нас, бачите, також це страшне, ми його так і не змогли розбити. Я сказав, що хай лежить. До, це груддя до осені, там все запахають і все. От. Це у нас помідорчики, також низькоросла сливка і капуста. Ну, капуста цього року якась погана. Ну, я думаю, може, я пізно її купив, не знаю. Во. Як бачите, тут е, було погане провітрювання, такий затишок, якби от від е, літньої кухні, тому тут було мокро і от скільки каміння. А, до речі, ось цей плужок.
Зараз вам покажу. Ну, звичайний, таких купа в магазинах і самі їх роблять. Чудова штука, але м, сюди от прив'язується е, вірьовка, один тяне, другий ну, нажимає, заглиблює. Так набагато легше і швидше. Тому що приходилося, коли вже трішки підналипає, то я брав отак і, і тут ногою. Це не дуже зручно, бо ну, по часу це довше. Але все одно десь оцю ділянку я зробив за ну, півтори години, напевно. Я вважаю, що якщо є можливість якийсь там квадратик землі, то обов'язково потрібно садити якусь там помідор, картоплю, так би мовити. Ну от, наприклад, щоб ви зрозуміли, що я хочу, яку думку донести, що, ну, наприклад, от ми не знаємо, да, і нам, в принципі, байдуже, в яку ціну картопля, чи вона подешевшала, чи вона подорожчала. От, у нас росте своя, да, і ми ну, навіть не цікавимося, яка є ціна. Зараз, як показує практика, да, в наш час, то дуже, дуже все дорого. От, тому, якщо у вас є можливість, то м, саджайте, обов'язково саджайте. Якщо щось не виходить, не розочаровуйтесь, а пробуйте ще, може пробуйте другі якісь рослини. От, бачите, навіть в такому, скажімо так, це щебінь. Це саме настоящий щебінь, але от ростуть кабачки, ростуть. Що ще хотів сказати по картоплі, то зараз ми вже її підгорнули. Ну, один раз, один-два рази прокропимо і все. Більше ми не, ми не полим, тобто не прошуємо, не вириваємо бур'ян, вона заростає повністю бур'яном. Як показала практика, що кращий урожай, коли вона стоїть в бур'яні. Тобто вона закривається бур'яном від сонця і не так печеться. От, да, виглядає це, звісно, страшнувато, бур'ян в пояс, але потім бензотримером пройшов з диском, все скосив.
М, Прибрав бур'ян, закинув на гноярку. От, і все, і можна копати. Ну, отак виглядає наш город, яким займається дружина. Я їй, звісно, допомагаю, але ну, в основному дев'яносто відсотків е, займається вона сама. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам е, врожаю, найкращих великих врожаїв, щоб у вас все м, вийшло з городини. Слава Україні!